Шановні глядачі, доброго дня! Сьогодні хочемо вам підказати, як правильно користуватися дровоколом. Насамперед, як правильно користуватися ось цією ручкою. Тому що є невеликі нюанси по її регулюванню, які пишуться в паспорті, але бувають, виникають проблеми, і щоб їх не було, будь ласка, зверніть увагу, хто придбав наш дровокол, чи хто хоче придбати дровокол, щоб у вас все було в порядку і ви не зупинялися, і все було добре. Я сьогодні хочу поговорити коротко про регулювання ось цієї ручки і як вона повинна працювати. Давайте трошки розкажу про ручку. Ручка дровокола, яка стоїть на осі, і її тримають два конічних підшипника. Ця ручка складається з прижимного ролика, з відбійника. Ми почали ставити ось такі поліуретанові відбійники, тому що дуже зручно включається дровокол. І дуже легко. І на руку ви не відчуваєте ніяких ударів. Коли ви працюєте довго, коли ви працюєте на дровоколі, заробляєте кошти і для якихось, без різниці яких цілей, але робота дровокола буде комфортною за рахунок ось такого от відбійника. І ручка, щоб не ламалася і правильно працювала, вона повинна працювати ось таким чином. Давайте подивимося. Вона зараз відрегульована, регулюється вона за допомогою гайки і контрагайки на 19. Ось оператора я попрошу показати. Ось гайка, контрагайка, прижимний ролик, ось ручки і два підшипника, конічних роликових підшипника, які тримають цю ручку і її регулюють. А тепер давайте подивимося, як дровокол повинен працювати, як вона повинна включатися. Дивіться, я включаю дровокол. Дровокол у нас на 380 вольт. І дивіться, як правильно користуватися цією ручкою. Не треба ніякої сили, абсолютно нічого. Ми просто беремо легенько її піднімаємо і відпускаємо. Дивіться, піднімаємо і відпускаємо. Піднімаємо і відпускаємо. Пішов удар. І ви можете звернути увагу, як вона, ця ручка, вертається назад. Дивіться. Вона вертається назад дуже плавно. Вона вертається назад дуже плавно. За рахунок того, що в нас зараз підшипники ось тут правильно відрегульовані. І основна ваша задача состоїть в тому, що коли ви користуєтесь дровоколом певний період часу, місяць, два, в кого півроку, в кого рік, ця ручка буває розхитується і вона не плавно падає, а вона починає, ну, скажімо так, відскакувати від цього відбійника. Вона падає не під своєю вагою, а починається щось таке, ну, грати починає. Давайте ми покажемо, як це на практиці. Взяли ми ключик, Взяли ми ключик на 19 і ось відпустили ось ці гайки. Да? От я прямо їх відпустив, ці гайки. І подивіться, якщо відпущені гайки, подивіться, як зараз працює дровокол. Ось я нажимаю на ручку. Бачите, оця ручка хлепає. Вона хлепає, ця ручка, дивіться. Вона не повинна так хлепати, тому що у вас, коли буде тисячі таких хлепань, у вас оцей відбойник буде виходити з ладу і у вас може ламатися по зварці. Тому ми обов'язково повинні зажати ось ці гайки, контрагайки. Зажати таким чином, щоб ця ручка, дивіться, вона, ще ми зажмемо, вона плавно повинна опускатись. Ось, бачите, дивіться, ми отримали плавне опускання. Ще чуть-чуть. І контрагайка. І ми. А ось це, коли вже йде двойний удар, ми вже трошечки пережали. Чуть-чуть ми маємо її відпустити. Все. Ручка відрегульована і, будь ласка, слідкуйте за цим, щоб вона плавно під своєю вагою опускалася. Дякую за увагу. Довіряйте перевіреним. Всього вам найкращого.